Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заклик очільника європейської дипломатії Жозепа Борреля надати Україні можливість самостійно вирішувати, як розпоряджатися західною зброєю і мати можливість наносити удари по суверенній території Російської Федерації, на засіданні Ради Європейського Союзу підтримало відразу кілька очільників зовнішньополітичних відомств країн-членів ЄС. Це є дуже важливим, тому що незабаром керівництво Європейської зовнішньополітичної служби зміниться і очолювати європейську дипломатію буде вже не Жозеп Боррель, а колишня прем'єрка Естонії Кая Каллас. Пані Каллас також є прихильницею того, щоб Україні Захід надавав набагато більшу підтримку. Це точка зору і естонської держави як такої. Однак, звичайно, для очільника європейської дипломатії є досить важливим, щоб його підтримували саме міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу. І ось така партія підтримки вже вимальовується у Брюсселі. Під час засідання Ради ЄС можна було побачити, що на боці Жозепа Борреля виступають очільники зовнішньополітичних відомств Франції, Польщі, Швеції, Латвії, Нідерландів. І це, звичайно, не повний перелік тих, хто готовий погодитися із такою позицією, хто усвідомлює, що саме удари Україні по російському військовому і військово-технічному потенціалові можуть примусити президента Російської Федерації Володимира Путіна принаймні замислитись про необхідність перемовин і закінчення війни із сусідньою державою. Проти закликів Жозепа Борреля виступили, як і слід було очікувати, міністри закордонних справ Угорщини і Словаччини. Однак дивуватися цьому не варто, адже уряд Віктора Орбана послідовно проводить політику підтримки навіть не російської, а китайської позиції по відношенню до закінчення російсько-української війни. А взаємини між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою посилюються, можна сказати, із кожним днем, навіть після українського рейду на територію Курської області Російської Федерації. Москву відвідали відразу кілька високопоставлених китайських чиновників, починаючи з прем'єр-міністра КНР, які вели у російській столиці перемовини про посилення взаємин між Москвою і Пекіном. І зрозуміло чому? Тому що із кожним новим днем війни з Україною Росія стає все більш залежною від Китаю. А такі країни, як Угорщина і Словаччина, вважають, що зможуть отримати серйозні китайські інвестиції, якщо будуть підтримувати Позицію Пекіну по відношенню до того, як має закінчитися російсько-українська війна. Ну, ми знаємо, як: без будь-якого санкційного впливу на Російську Федерацію і шляхом припинення вогню на тій лінії зіткнення, яка буде існувати між двома арміями на момент призупинення воєнних дій. Ось тільки цікаво, чи входить зараз у цю лінію зіткнення Курська область Російської Федерації. Західні політики вже досить довгий час сподіваються, що Володимир Путін все ж таки пристане до здорового глузду і усвідомить, що його головна амбітна мета – знищення української державності і приєднання території колишньої української РСР до Російської Федерації просто не буде реалізовано, тому що Захід і надалі допомагатиме Україні у її опорі російській агресії. І що коли Володимир Путін це зрозуміє, почнеться реальний переговірний процес. Однак вже пройшло 2,5 роки після початку Великої війни Росії і України, а ніяких ознак здорового глузду Володимир Путін не проявляє. Ба більше, Росія зараз перейшла до систематичного знищення української інфраструктури, сподіваючись таким чином примусити ненависну російському президентові країну до капітуляції. І тут Захід усвідомлює, що єдина реальна можливість для того, щоб примусити Росію до миру, це перетнення тих червоних ліній, які Захід сам для себе встановив на самому початку цієї великої війни. І от серед цих червоних ліній був якраз дозвіл використовувати західну зброю для того, щоб знищувати військові і військово-технічні об'єкти Російської Федерації. Це означає, що до останнього часу вся війна Росії з Україною відбувалася на території України, тому що Захід дозволив використовувати свою зброю тільки на окупованих українських територіях, хай і формально анексованих Російською Федерацією. А от на суверенній території Російської Федерації не було жодних бойових дій, за винятком хоча б рейдів до Білгородського Шебекіна, ну і були удари українських безпілотників по певних об'єктах у Росії, по тій самій нафтопереробці. Однак, якщо порівняти це із 2,5 роками ракетних ударів Росії по Україні, постійними ударами безпілотниками іранського і російського виробництва, бойовими діями на великій частині української території, 27% якої Росія зараз фактично контролює, то ми можемо усвідомити, яким є масштаб воєнних дій на території України і яким є масштаб воєнних дій на території Росії. І реальний шлях до закінчення цієї війни, чи хоча б до перемир'я у цій війні, це саме можливість використовувати західну зброю на території Російської Федерації. Причому далекобійну західну зброю, щоб навіть далекі військові об'єкти Російської Федерації, аеродроми, заводи, нафтобази не могли бути у зоні безпеки. Щоб Володимир Путін перестав сподіватися на свій потенціал і на те, що він витримає багаторічну війну з Україною. А зараз російський очільник у цьому впевнений. Ну, як так бачимо, останні заяви очільника європейської дипломатії Жозепа Борреля, який переконує, що потрібно дати Україні можливість самій вирішувати, яку зброю використовувати, вони перегукуються із заявами інших західних політиків. Президент Чеської Республіки Петр Павел також сказав про те, що треба дати Україні можливість самій вирішувати, де саме і з якою метою використовувати літаки F-16, які зараз передає Україні Захід. І якщо Україна буде вирішувати, що це можливо робити на суверенній території Російської Федерації, треба надати Україні таку можливість також. Звичайно, такі міністри, як Петер Сіярто, очільник угорського МЗС, будуть завжди виступати проти того, щоб Україна отримала можливість знищувати військові об'єкти на території Російської Федерації. Однак головне – це не позиція Сіярто і не позиція його словацького колеги, який також зустрічався із Сергієм Лавровим. Головне – це те, як поставиться до такого дозволу Вашингтон. Якщо у Сполучених Штатах вирішить скасувати своє табу на використання американської зброї на території Російської Федерації, поза сумнівом, таке ж рішення буде ухвалено провідними країнами Європи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!